Дивіться, до мене дійшло, що зробити четверту частину. Це з чого все починається? Це все алкоголізм. <clears throat> Ви там починаєте зустрічатись з людиною, там жити разом, я не знаю. І ви йдете десь в гості. І от починається цей прикол, типа, дивіться, дівчині і хлопцеві потрібна різна доза, щоб напитись. Ну, або не то, що напитись, типа, що вже відчути, що ти п'яненький. І от дівчині потрібно там буквально, ну, хай якщо вона п'є вино, там три бокали вина. Хлопцеві там вже ж трошки організм трошки посильніший. Там тільки після третьої рюмки горілки він починає процвітати, типу, в нього настроєння появляється, типу, от ми прийшли в гості, давайте щось святкувати. А дівчина після цих трьох вина вже стоїть і капає тобі на мозги. Може, тобі вже достатньо, ну ти вже подивись на себе, типу, не позорь мене там. А чим я тебе позорю? Ми прийшли в гості, типу, ну, відпочиваємо. Все, починається четверта рюмка там. Ти вже починаєш якось там, ну, тобі весело, ти починаєш шутити, туди-сюди. А вона вже на тебе дивиться скоса, типу, блядь, та що ж ти таке мелеш, типу, ну, туди-сюди. І, ну, в кінці вечора все приходить до того моменту, типу, що вона вже тобі на вухо починає там щось говорити. Типу, бля, не позорь мене, все. А в итоге... Секундочку. Двері з балкона відкрилися. А в итоге вона вже бере свою сумочку, так закидає на руки, демонстративно уходить з вашої общої вечеринки якось, і ти вже, блядь, біжиш за нею там. Щоб і як це со сторони, типу, людям видно? Ну, що це таке? Так не повинно бути. Хочете, якщо у вас є якісь, блін, ну, непонятки, проблеми, поговоріть про це дома. Ну, це саме більше, типу, з тебе достаточно пити. Це починається навісання. Ну, я сам собі знаю, коли мені достаточно. Типа, ну, і можна в шутку сказати, типу, поригав, типу, і тоді вже достаточно. Ну, до цього можна не доводити, типу. Ти собі випила, ти розумієш, що тобі достаточно, не дави мене. Мені буде погано, я скажу, там, любимая, поїхали домой вже. Типу, бо там завтра щось робить, типу, чи на роботу, чи ще щось. Я сам скажу, якщо ми вже приїхали на якесь свято, застолля, не треба оце чоловіка позорити. Типу, ну, що ти зробиш з цим, що ви за столом, типу, почнете істерику, що про вас почнуть люди думати? Це опять-таки стадія, яка починається. Це все, з чого починається. Перше время, оце, типу, пішли десь на общу п'янку, і там я тебе загноблю там.
Щоб ти менше пив. Всі п'ють, їм ніхто ні слова не кажуть, типу, бо ж наливають всім одинаково. Типу, там чарку, там чарку, все, там другу, третю, четверту. Тільки після третьої тобі починають на вухо капати, що тобі вже хватить, а всі остальні там шість чоловік п'ють. І жони там мовчки мовчать. Типу, тут теж це вже до вас питання, до тих людей, ну, до жінок, які хочуть, щоб людина твоя не пила. Типу, ви самі починаєте провоцирувати цей скандал. Ваш чоловік же ж не то, що третю чарку випив і починає до вас там лізти, битись чи оскорбляти вас якось. Він собі просто мовчки сидить там анекдоти розказує. А ви вже починаєте капати на вухо. Ну, це вже проблема йде. Над цим треба задуматися. Якщо ви з цією людиною хочете далі жити, ну не повинно бути таких ситуацій. Ти лучше скажи завтра: "Блін, ти вчора так трошки перепив, може, тобі там, ну, типу, трошки менше треба було". І це спокійно все треба робити. Це не треба робити в якомусь указательному тоні. "Если ти ще раз так вип'єш, то ми з тобою розходимося". Блядь, повірте, ви розійдетесь. Тому що що це за хуйня? Типу? Ну, чого ти мені будеш указувати, скільки мені пить? Ти випила, скільки ти захотіла, і ти більше не захотіла пити. А я випив так, як всі пили, мужики. Я з мужиками сидів, там анекдоти собі травив, ти тут щось починаєш мені розказувати. Ну, з моєї з точки зрения, так не повинно бути. Типу, да, повинна бути якась повага один до одного. Що так не можна робити. Типу, давай ми завтра про це поговоримо, обсудимо це всі моменти. Ти скажеш: "От мені трошки не понравилось, бо ти там вже трошки перепив, ти там почав якусь штуку нести, типу, це вже було лишнє". Це так треба обсуждати вдома з коханою людиною. А не при всіх гостях і. Ну, це давайте закончимо цю четверту часть на цьому. А далі поговоримо.